Добрый вечер, дамы и господа. В общем, перший виїзд — це була перша поломка. Перше. Ну, це ребячество, я так вважаю, що ось о, е, щось з той сторони. Вон була ручка, і одрізав, приварив сюди для підйому. Не подумавши, бо спішив. Хотілося как бы побыстрее виїхати. Виїхав. Повипадали оці ось пальці. Ось один, вон другий. Я їх посередині проволокою на шість стягнув. Так от. Хай позагинаю. Буде зніматися вони навряд ли коли будуть. Це чисто для цього. Ну і е, так як ручника немає, всередині там колодки, там планочка є, вона відпала і почала клинити. В общем, розберу, покажу. Ну, а так в цілому поїздкою, ну, грузив небагато, там може до ста кілограмів, ну, я цього не поняв. Зараз устраню неполадки і нагрузю сюди перегною. Подивлюсь, як він себе покаже. В общем, ото так. Е, то есть, получается, сзади колодка була приклинила і сработав перегруз. Він сразу двигатель заглох. Я сначала, у мене бензинового такого нічого не було. В общем, как бы поїздкою довольний. Оцього е, перелому хватає качення, може якісь отута поставлю ограничителі, щоб мені в крило не впиралося. Ну, а там, може, їх взагалі познімаю. Ну, в общем, зараз трошки у нас грязькувато. То вони свою роботу зробили. Так би зараз би оце все було б, оце все. Драбинка була б закидана. Це і успокоїтель свою роботу робить. Сцеплення щось. Чи гайка відходу треба убирати отам впереді. Регулювачні шайби. Ну, в общем, воно в процесі все вичухується, обчухується. Все робиться все. Ну, в общем, неполадки устраняються роботою в процесі. В общем, вот так. Как-то так. Все, комментируем, ставим палец вверх, підписуємося на мій канал.